Привіт-привіт! Нарешті цей день настав. Ми розпочинаємо JustConf 2022.
Скажіть, будь ласка, чи є в цій залі люди, які ніколи не були в суді? Є, бачу. Ну, ми це поправимо. Зафіксуйте, будь ласка.
Пригадуєте, як описував ще Іван Нечуй-Левицький у своїй «Кайдашевій сім'ї» історію, коли межа ставала постійною підставою для спорів членами однієї сім'ї. Сьогоднішня сім'я органів правопорядку не виняток.
Завтра день перемоги. Давайте уявимо собі, що завтра наша ненька Україна перемагає в цій жорстокій і несправедливій війні.
Як я розумію докази, про це написано тисячі сторінок, я їх зведу до простої карточної аналогії. Є докази на руках, є докази на столі, є докази, які зіграли.
Ви скажете: о Боже, ще один орган державної влади і витрати з бюджету? Так, і це також правда.
Насправді JustConf основна цінність, як на мене, в тому, що тут збираються представники різних напрямків кримінальної юстиції і може бути якась плідна дискусія щодо питань, які є актуальними для всіх.
Є можливість побачити, хто в якій ролі, у який спосіб усвідомлює оцей шлях до справедливості.
Саме спільний ворог, да, який напав на Україну, він об'єднав кримінальну юстицію. І ці практики, які наразі формуються, мені здається, можуть кардинально змінити потім функціонування кримінальної юстиції.
Не перетворитися на месників і месниць, тому що суспільний запит дуже часто від нас з вами, як від представників кримінальної юстиції, очікує цього.
Дуже віримо в силу професійних середовищ, те, що вони мають гуртуватись не тільки навколо певних ситуативних інтересів, а також навколо вищих ідей, заради того, щоб система кримінальної юстиції справді змінювалася.
Я дуже-дуже сильно вдячна всім нашим спікерам за те, що справді зміцнювали нас всіх сьогодні енергією ваших ідей.
До зустрічі на JustConf 2023.